Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас до вже двісті двадцять шостого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте саме ви. Як завжди, дуже коротко нагадую, що запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Так само дуже прошу пробачення, що з деякими відповідями дуже сильно затягують, особливо коли питання довгі, розширені, їх важко просто оприлюднити в нашому стиснутому форматі. Можливо, після Нового року, якщо я розберуся з програмним забезпеченням і зможу поставити програму без ліміту, а тут в мене стоїть жорсткий ліміт півгодини, і більше я не можу в цій програмі робити. Якщо я з цим розберуся, то все піде набагато швидше. Я буду робити годинні випуски і відповідати вже повністю на все, що тільки приходить від вас. Ну, як завжди, дуже дякую вам саме за моральну підтримку, особливо за ваші численні перегляди, підписки на мої YouTube і Telegram-канали і всі інші вияви вашої уваги до цього контенту. А якщо ви хочете допомогти фінансово, то це треба не мені. Це потрібно Збройним силам України. Є десятки волонтерських ініціатив, яким можна вірити, які ви бачили в роботі, які чітко звітують, що вони зробили не супутничками чи завищеними на двісті п'ятдесят відсотків там цінами на спартани чи прилади нічного бачення, абсолютно реальною допомогою для військових. Якщо ж ви не маєте свого безпосередньо довіреного волонтера, в такому випадку ви можете задонатити на програми волонтерської ініціативи «Справа громад». Разом з фондом Петра Порошенка вони не просто подвоюють, а фактично в шість разів збільшують ваші донати. Це, мені здається, дуже ефективно, і це саме те, що реально на фронті просто вимолюють бійці. Це не якісь показові е, піарівські штучки від деяких при, наближених до влади, нібито волонтерів, псевдоволонтерів, а це реальна, дуже важлива, серйозна допомога, яка просто рятує елементарно життя. Все, а зараз переходжу до відповідей на ваші питання. Ну і перше, таке трошки провокативне, хоча чому? Чи з'явиться у нас подібний Васільєвич? Може, він здатний буде будувати речення? Дякую. <clears throat> Про що йде мова? На Росії давно не показують реального Путіна. Я переконаний, що він живий, інакше це би прорвалося назовні через деяких людей, які дуже незадоволені тим, як зміцнюються позиції сьогодні Патрушева. Але я думаю, що на Росії Путін або в такому стані, або опинився в такій ситуації, коли він вже мало на що може впливати. Плюс страх захворіти, страх, медичні проблеми і все інше. Тому насправді рашикам показують виключно е, імітатора, ляльку, яка відома під прозвищем Васільєвич. Це не тільки кодове прізвище, а це, здається, його реальне справжнє по батькові. До речі, колись навіть е, рашистський гебійський патріарх Гундяєв проговорився і, звертаючись нібито до Путіна, назвав його Владимиром Васильєвичем. Ну, було трошечки конфуз, але ну що поробиш. Там всі прекрасно все розуміють, але їх це задовільняє.
Особливість Васильєвича в тому, що він, перше, він не дуже сильно схожий на реального Путіна. Дуже багато відмінностей. Ті імпланти отут на вилицях в нього ходять вічно, з ними проблема, інші речі. Але він думає як Путін. Хоча при тому всьому він набагато незрівнянно тупіший від циніка, мерзенної істоти, але все-таки не дурного справжнього Путіна. І тому його використовують обмежено, і такі ляпи відбуваються постійно, тому що він дійсно достатньо тупий. От в нас, чому <clears throat> у нас не може появитися наш Васильєвич? Здається, за фізіономічними речем, особливостями дуже легко. В Зеленського фізіономія міняється від стану, в якому він перебуває. Ми розуміємо всі з вами, в чому суть цього стану. Дуже кардинально. То вона розпухла, набрякла, то вона схудла. Ну, це, це класика. Це класика, це вам медики дуже детально можуть розповісти, від чого такі обставини відбуваються. В нього голос міняється. Плюс, ну він же ж не слов'янин, е, семітська зовнішність, це, це не тільки євреї, це і араби. Ми ж маємо яку особливість. От я вам наведу один приклад. Колись я спілкувався з китайським аспірантом, мене попросили з посольства йому, ну, дати велике інтерв'ю. І ми після того сиділи в якомусь китайському ресторані, розмовляли, і він мені задав питання, каже: вибачте, це дуже некоректне, але я хочу вас спитатися, а як ви себе розрізняєте? Ви ж ніби всі однакові, всі на одне лице. Це сказав китаєць мені, українцеві. Те ж саме у нас до людей інших рас. Нам, нам важко їх відрізняти, тому що ми звикли бачити відмінності в людях, які схожі десь до нас, які ближче до нас. І тому підмінити Зеленського на будь-кого, ще раз кажу, сказати, ну це ж сьогодні він був під впливом, а завтра він же ж був вже під, наст... під настроєм абстиненції. Можна було б елементарно. Є одна проблема. Якщо на Росії двійники тупіші за того, кого вони представляють, то в Україні не можна знайти двійника, який був би хоча б настільки низького рівня інтелекту, чи міг би його зобразити, як це відбувається з Зеленським. Просто не можна таку карикатуру знайти. Наші виборці, дорогі, наш мудрий нарід обрав таке, чого ну неможливо більше відшукати. Тобто українці є дуже різні, є дуже хороші, є неймовірні, є просто вражаючі, є середні, є мерзотники, всякі є. От з десятки мільйонів українців зуміти обрати президентом наймерзеннішого, найогиднішого і найтупішого. Ну, це, здається, неможливо, але зуміли знайти двійника, який би міг відтворювати Зеленського усьому тому його абсурді, мені здається, проблемно. Ми відразу побачимо, що це двійник, тому що він, оте, що ви написали, він буде правильно будувати речення. Він буде відповідати адекватно на питання. Він не зможе, жоден не зможе так жестикулювати неадекватно, поводитися неадекватно. Тому, мабуть, з цим є проблеми. Але, ну, хто його знає, може колись. Якщо мудрий нарід ще раз його обере на другий термін, то він же ж заляже десь собі на відпочинок на свої якісь там наслаждення, як Янукович, він йде шляхом Януковича. А відповідно, двійника можуть використовувати потім для реальної роботи. Можливо, таке колись буде. Але на сьогоднішній день те, що я бачу, його підмінити двійником практично неможливо. Нема таких примітивних людей з артистичними здібностями, що можна було їх поставити на місце Зеленського. Всі вони виявляться занадто хорошими, занадто якісними для того, щоб повторювати оце, що нам обрали президенти. От десь все, що я вам можу відповісти. Наступне. Доброго дня. <clears throat> Я голосую у двісті двадцять першому окрузі міста Києва на парламентських виборах. Голосував. Е, балотувались Ємець, Терентьєв і Безсмертний. У підсумку перемогла нікому невідома від зе, набрала аж двадцять три відсотки. Чому демократичні майданівські сили замість того, щоб конкурувати між собою, не могли домовитися і виставити на кожному окрузі по одному кандидату? Ну, чому не могли? Ну, це є ознака демократів. Демократи і в демократичному суспільстві пропонують народу <clears throat> завжди вибір. Так, було би добре, коли йде якась антидержавна, антинародна сила об'єднати зусилля. Коли проти комуністів виставляли кандидатів, так і робили, старалися принаймні поставити одного єдиного кандидата, щоб не пройшов комуніст. Було таке? Було. В даній ситуації ми занадто відвикли від того комуністичного минулого, від таких загроз. Ми думали, що буде нормальна конкуренція. Ми вірили, слухайте, ми всі вірили в нормальність українського народу. От ми вірили. Більше того, я вам скажу, навіть на Росії, де головними стали бенефіціарами обрання Зеленського, і там вірили, що українці кращі і мудріші, ніж вони є насправді. Не ставив Путін, не робив Путін ставки на Зеленського як на переможця. Зеленського тягнули для того, щоб це був зливний бачок, який мав обливати брудом денно і нічно Порошенка, і для того, щоби вивільнити їхню улюбленицю Юлію Володимирівну від потреби влазити в оце лиця бруду. Той, хто лиє бруд, той дістає певний негатив. А українцям підійшов зливний бачок. От чому вся штука. І тому в цій ситуації ми могли об'єднувати зусилля. Хоча, ще раз кажу, просто, просто демократи не очікували, що народ поступить, основна маса поступить так неадекватно. Якось не оч... це стало спалахом якогось загального божевілля. І нічого б не поміняло. Були округи, де був тільки один серйозний кандидат. В тому ж двісті двадцять першому окрузі е, Києва Ємець два рази до того перемагав. Його знали, він дуже добре працював з округом, він давав добрі ініціативи, його поважали. І що?
Проголосували, от мені цікаво, люди з двісті двадцять першого округу в Києві знають, як звуть їхню депутатку, що там взагалі депутатка, що вона називається, зараз секунду, Анна Пуртова. Це звичайна торгашка з дев'яностих. Ну, знаєте, ті, човночний бізнес, все, продавала все, що можна, потім і домалювала біографію, що вона десь там щось доучувалася, на якусь електроніку підсіла, але це насправді це все фейк. Насправді, звичайна торгашка, яка знайшлася в цей момент, підібрали на смітнику для Зеленського, для висунення. І за неї тупо проголосували. Ніхто її про неї ніколи в житті не чув, хіба що, може, тих людей, які десь в Дніпро, Дніпрі колись <clears throat> до неї в магазинчики заходили. Ніхто про неї не знав. І зараз ніхто не знає. Оце є ознака цих виборів. Знаєте, не треба шукати винних там, де вина насправді на поверхні. Могли об'єднатися, могли не об'єднатися. Ліпше було б тому ж Терентьєву чи Безсмертному не висуватися в округ, де хоч якісь шанси проглядалися в Ємця. Ліпше було, тому що в них все одно шансів не було. Не було б там цієї Пуртової, ну, переміг би Ємець, його там знали. Не було б цього помішання, звичайно, тупості, яка відбулася. Не було там ні Безсмертного, ні в кого ніяких обставин і можливостей для перемоги. Ну, це помилка, це дурість, але вона не зіграла жодної ролі. Давайте не будемо їх винити. Було багато округів, де висувався один єдиний, дуже сильний відомий кандидат. Це міг бути в плюс, це могли бути демократи. Це міг бути випадок, коли в Запоріжжі висунули ну, царя і Бога, на якого молилися Богуслая в виборчому окрузі, його реально підтримував Зеленського, що він пройшов, оскільки він колишній депутат, вони не могли поставити його від себе висунення. У них було таке правило, вони його дотримувалися реально. Вони поставили проти нього нульового кандидата, якогось весільного фотографа, який взагалі не вів виборчої кампанії. Народ за зелену жабу би проголосував. Проголосували за фотографа, який не вів кампанію проти того, на кого молилися. Всі вважали його там, там же ж Богуслаєв насправді був дуже знаковою постаттю в Запоріжжі. Так, негатив, але, але для них то це було щось колосальне. Тому це не допомогло б. Проблема в нас з вами. Ну як, не в нас з вами, не в вас, не в мені, всіх, не всіх тих, хто дивляться це відео, в тих, хто його не дивляться, в тих, хто досі дивляться, ну, телемарафон вже ніхто не хоче дивитися, бо він просто тупий, він дуже примітивний, але тих, хто дивляться позитивненьких блогерів, отих, які раптом дуже перевзулися в польоті, стали дуже-дуже провладними і розказують, все не так плохо, а власть работает хорошо, и все нормально происходит в стране. От ці, ця маса людей, вона і знищує Україну. Чи були спеціальні технології? Були. Чи є винуватцями і мерзотниками, і злочинцями ті, хто їх використали? Так, є. Але Обов'язок думати нікого не позбавляв. І тому у двісті двадцять першому окрузі в цій ситуації було без варіантів. Був би сам єдиний Ємець, програв би. Йшов би там, ну, Віктор Ющенко, <laughs> Кличко б раптом захотів там висуватися раптом саме в цьому окрузі, тоді в Верховну Раду, <clears throat> програв би. Проголосували за зелену жабу, яку ніхто не знав. До речі, ви в себе в питанні спочатку неправильно написали, одруківка була, написали сто двадцять перший округ. Ну, я зрозумів, це ж ніби не київський, це Львівська область, але заглянув, а що там було? Дрогобицький виборчий округ Львівської області. Львівська область, до речі, єдина, яка дала меншість за Зеленського на виборах. Але в цьому окрузі, слухайте, округ націоналістичний, національний, патріотичний. Ішов там один з лідерів чи лідер Організації українських націоналістів Ілик, ще там хтось. Знаєте, хто переміг? Переміг зелений, про якого ніхто не знає, якийсь бізнесюк зелений, якого висунули, і народ проголосував, навіть на Львівщині. Тому, на превеликий жаль, проблема не в демократах і не в їх здатно-, нездатності об'єднуватися, що, звичайно, є проблемою, бідою. Проблема в тому, що помутніння народу, воно колись припинить існування держави України. От тоді вони будуть плакати і розказувати, їм буде знову винен якийсь Порошенко, хто завгодно, тільки не вони самі. От про це треба думати, це треба пам'ятати. Наступне питання. Добрий день, пане Тарасе. Дякую за ваші попередні відповіді. Нещодавно дивилась передачу про вибори на Раші в дев'яносто шостому році, коли Єльцин, маючи на початках шість процентів, виграв вибори. І я зрозуміла, що толкові політтехнологи та великі, та великі гроші можуть робити чудеса. В чому, на вашу думку, політтехнологи Порошенка помилились в дев'ятнадцятому році? Чому не зрозуміли, що... М, ну, тут сказане хороше слово, давайте з плебсом можна змагатися, це моє слово вже, змагатися лише його бидляцькими методами. Щоб ви, щоб ви, як колишній політтехнолог, порадили команді Порошенка на наступних виборах. Дякую. Давайте так. Пункт перший. Е, чому так багато зараз ідей? Я взагалі тут трошки стараюся перемежовувати, але суцільно йдуть питання про наступні вибори. Чим більше Зеленський розказує, що ніяких виборів він не буде робити, що все, всі бачать, наскільки це фальшиво, наскільки він бреше. Всі розуміють, вони думають тільки про вибори, вони готуються. І тому в мене в запитаннях тема виборів і всього пов'язаного з ними просто почала домінувати. І я відповідаю на те, що ви задаєте питання. При тому, що мені самому не хочеться говорити зараз про вибори, мені хочеться говорити про захист, про оборону України, про наші євроінтеграційні потреби і можливості, те, як влада їх руйнує. Але є питання. Отже, це пункт перший. Зеленський бреше, що не хоче йти на вибори, і всі розуміють, що він бреше. Хоча велика частина з тих, хто розуміють, за нього готові знову проголосувати. Сумно. Принаймні пишуть, що йому довіряють. Знають, що бреше, і довіряють. Ну, хорошо, правда? Наступне. Не можна порівнювати вибори дев'ятнадцятого року в Україні з виборами Єльцина <clears throat> в дев'яносто шостому році. Просто давайте не забуватися.
Хто був Єльцин, ми розуміємо. Він представляв владу так само, як і Порошенко в дев'ятнадцятому. Він мав якісь можливості користатися цією владою. Як користався Порошенко? Ну, він багато що робив, і він, ну, мав інформаційне повідомлення. Він завжди міг повідомити, що він робить. Все одно проголосували за того, який взагалі нічого не робив, тільки е, ховав податки в офшори і обливав брудом Україну. Тому це не завжди допомагає. Наступне. На Росії Єльцин мав адмінресурс, і він ним скористався. Порошенко не користався адмінресурсом. Єльцин витискав адмінресурсом, плюс всі пам'ятали, що він дуже жорсткий. Не так давно, в якому це було, дев'яносто третьому році, Єльцин розстріляв російський парламент. Пригадуєте, там Руцькой Хасбулатов бунт піднімали. Він реально з танків розстрілював парламент, і всі це пам'ятали. І плюс, хто працював проти Єльцина і хто працював проти Порошенка? Проти Єльцина працював Зюганов. Все. Більше ніхто на повному серйозі проти Єльцина не боровся. Комуністи на Росії не настільки серйозна сила, щоби мати змогу десь там максимально переважити адмінресурс і вплив влади. За Єльцина було на той момент в основному маса демократичних все-таки сил, демократично настроєне населення, або ж нейтрально, або ж ті, які привикли служити владі, прислуговувати за неї голосувати. Весь світ, в принципі, був за те, хай ліпше Єльцин переможе, тому що, ну, не комуніста ж в Росії бачити. Тобто будь-які дії проти Єльцина, які велися, вони були дуже обмежені. Він піднімав, тому що, ну, падіння повне, але коли побачив Єльцина або Зюганов, ну, всі зібралися і проголосували за Єльцина. Це зовсім інші обставини. Проти Порошенка працювала вся олігархія, вся журналістська свора, практично всі на дев'яносто відсотків за тупі, грубі, вкрадені в людей олігархічні гроші працювали проти нього. Проти Порошенка кілька років без перерви працював весь агітпроп і всі наші дуже мудрі українчики з задоволенням перепощували карикатурки. В цих карикатурках і гидоті, яка лись на Порошенка, навіть часто переклад не вставали нормальний зробити. Можна було побачити, що зроблено на Росії ольгінськими. Всі ольгінські ботоферми працювали виключно проти нього. Удар був максимальний. Чи можна в такій ситуації перемогти? Теоретично так, практично майже ні. Що зробив Порошенко, і можна порівняти тут з Єльцином. Єльцина було шість процентів, він вийшов на перемогу. Порошенка падіння було десь майже таке ж саме. Згадайте, в вісімнадцятому році, коли його оббивали всі брудом, він опинився на шостому, а десь якісь періоди навіть на сьомому місці в рейтингу потенційних кандидатів. Можете собі це уявити? Він до виборів зумів наверстати, вийти на друге місце, війти в другий тур. Чи можна було тоді перемогти? Ні, тоді перемогти було взагалі не можна при тих обставинах, хіба що ліквідувати потенційних конкурентів юридичними методами. І тому Те, що він зробив, це був, ну, мабуть, абсолютний максимум. Більше зробити було неможливо по виходу на нормальні дальші обставини. Що міг зробити? Він міг зробити, порушити свій принцип. З пресою не воюють. Мав воювати з пресою. І мав відмовити в позиції, яку йому тиснули з Заходу. Ви тільки не закривайте телеканали на початку виборів. Ми ж вас підтримуємо як такого демократа рафінованого. Якщо ви почнете закривати телеканали, нам буде якось важко це пояснювати. У нас тут російські лобісти будуть розказувати, ай, Порошенко совсем не такий вже і демократ. І просто задаємо, пригадуєте, в Зеленського йому закидували, що він, бачите, не закривав медведчуківські канали. Коли ті канали? Два. Третій став при Зеленському медведчуківський ЗІК. Коли два канали стали медведчуківськими? Нагадати вам? Під час вже старту виборчої кампанії. Стартували вибори, і Медведчук тоді їх, ну, власне, через Тараса Козака, їх купив. Пригадуєте це, правда? Тому насправді не медведчуківські що канали, були канали, які критикували без перерви круглодобово Порошенка. І Г плюс Г. Коломойський вкрав в Україні сто п'ятдесят мільярдів гривень. Це ті, які довелося компенсувати тільки одно по одній справі. Мав право Порошенко і те, що робила тоді правоохоронна система, арештувати всі активи. Арештовували все, що змогли знайти, тільки канал Г плюс Г і весь медіахолдинг не арештували, тому що ж перед виборами не можна ж проти конкурентів боротися, закриваючи їхні телеканали. Отака була позиція. Вона помилкова. Треба було негайно ліквідувати це кубло. Всі вони могли бути притягнуті не за політику, а за злочини майнового характеру. Все майно Коломойського, все майно там тодішніх власників тих каналів, ну, ЗІК належав там львівському одному олігархові, тоді, а не Медведчуку, е, сто дванадцятий NewsOne було за що, там і політичні могли бути звинувачення. Їх треба було всі закрити, всі помийки. Я думаю, двадцять четвертий Садового, який круглодобово лив бруд на Порошенка і на українську державу, теж були фінансові порушення. Вишукати і ліквідувати тих, хто вважають, що вони можуть одночасно красти, займатися злочинами різними і паралельно з тим критикувати владу. От за критику влади не можна переслідувати. Але якщо ти ще при тому вкрав і потім кричиш, ай-яй, влада погана, оце треба було зробити. Порошенко мав стати, ну, таким собі свого роду напівпіночетом. От мені здається, це було би єдине, що могло врятувати тоді ситуацію. Треба було перекрити рот московській пропаганді, яка йшла через українські канали, в тому числі і львівські канали, і тернопільські, звідусіль лилося. Оце треба було зробити. Цього він, звичайно, не зробив, тому що, ну, це було занадто не в його стилі. Ідемо далі. Я дуже щось розширено почав розказувати, розповідати. Знаєте, наступне питання, воно саме довге, ну, про що йде мова? Е, каже людина, що от е, всі у нас просто, як ошалілі, лиють бруд на Орбана, висміюють Орбана, як його там вигнали з засідання Європейської Ради, тощо. А насправді ж, Орбан, який і так не є другом України при всьому негативному налаштуванні, він сам вийшов, щоб не голосувати прост, проти.
Пише людина. Так, це правда. Він, якби він брав, він був присутній, там одностайність. Якщо він відсутній і ігнорує це голосування, воно проходить як одностайне за його відсутності. Як він просто там сидів і утримався, воно би не пройшло. Україна б не дістала старт переговорів. Орбан зробив, в принципі, послугу нам, вийшовши з того засідання і не заблокувавши рішення по Україні. Але оскільки нашій владі, я вже відповідаю, не дочитавши до кінця, було дуже потрібно, щоб Україна не отримала, тому що товариші з Москви дуже попросили, декого з товаришів з Києва, щоб так само, як Януковича попросили в тринадцятому році, і він виконав тоді, пригадуєте, по угоді по асоціацію. Те саме зараз попросили нинішніх, і вони хотіли виконати, а їм не вдалося. Орбана купили за десять мільярдів, він вийшов європейських коштів і проголосували. Зеленський, я думаю, плювався і чортихався, і тому пішла команда всім продажним журнашлюшкам оббивати Орбана брудом. І пише людина, тепер такої пасивної підтримки, як було з його боку, більше не буде після масованого приниження і висміювання нашими довбодятлами. Він на таку невдячність і лише, е, ну, за таку невдячність лише переконається, що українців треба давити до кінця, і він це робить правильно. Ну, неправильно, але в його розумінні, можливо, так. Висновок простий. Наші говоруни корисні, е, наші говоруни корисні ворогу ідіоти. І діють чисто у манері зе, говорячи ніби усе патріотичне, але у такій формі, що несе негатив інтересам України. Отже, саме питання, як ваша оцінка таких дій? Е, П С. За цілий час чув лише одну мудру людину, що діє делікатно подякував Орбану. Чи треба казати, ким виявилася та мудра і далекоглядна особа? На жаль, у політичному колі України є лише одна Зе і Пуйло, їхня ненависть і безальтернативний, на превеликий жаль, там, безальтернативність їх, на превеликий жаль, трошки з помилками текст. Відповідаю, перше я вже сказав, Орбан не є проукраїнським засадничо, але з Орбаном можна вести переговори. Двічі, коли не треба було воювати проти України, українській владі, коли вона воювала за Україну, двічі Порошенко добився рішень, які були, здавалось, неможливі. Орбан жодного, жодної застереження не дав по угоді про асоціацію і по безвізу. Вже Зеленському, коли йшла мова про кан- <coughs> кандидатство України в Євросоюз в червні минулого року, Орбан без застереження проголосував за. І тоді, оскільки треба було зробити приємно московським товаришам, українська влада почала цю гризню. Ще раз кажу, Орбан негативний персонаж, однозначно негативний. Але він не був ворогом України, доки українська влада не зробила все можливе і неможливе для того, щоб він таким став. Це планомірні дії, це планомірна політика. А жлобство велетенської маси українських громадян, саме тих, які з питання жлобства підтримують оббивання брудом Порошенка, абсолютно та сама історія.
Тільки Порошенко хоч добро робив постійно, а Орбан, ну так, іноді нейтральний, іноді поганий. І от це все це є ознаки тупого примітивного жлобства велетенської маси населення. Ви згадайте, чим були переповнені наші пабліки. Це були приблизно такі речі. О, як наш, як наш в Аргентині Орбана відсік, о, молодець, от так йому треба. Ну от з цим так йому треба, і вам так треба. І нам, на жаль, вийде так. Ми опинимося знову, рано чи пізно. Бо це безнадійно, це безповоротно, якщо на виборах наступних ще раз продуркується вся мамаса, ми опинимося в обіймах Москви і Мінська. Це без варіантів, просто про це треба думати. А що стосується Орбана, їхня Міністерство закордонних справ і спецслужби дуже сильно відслідковують нашу пресу. Я це дуже добре знаю. Але тут навіть преса не треба. Те, що відбулося в зв'язку з оцим, коли Порошенко просто забрав свої інвестиції з Угорщини в цінних паперах, вивів в Україну і віддав на потреби Збройних сил. Пригадуєте, що почали кричати? Це бандитські гроші, Орбан дав гроші Порошенку, щоб робити злочин. Вибачте, вони цінні папери угорського уряду, європейські цінні папери обізвали московськими якимись м, корупційними режимами. Ви знаєте, що за таке взагалі-то санкції вводять проти країни, за дискредитацію фінансової системи цінних паперів іншої держави. Це страшні абсолютно речі. Це удар по авторитету цінних паперів Угорщини. Як ви думаєте, як Орбан на це зреагує? Це була скоординована акція з Банкової. От оце, оце катастрофа. А таких катастроф багато, тому що Зеленському треба, щоб Україні відмовив. Він вже добився. Ми вже не будемо членами НАТО. Вже все. двадцять восьмого двадцять дев'ятого лютого, е, грудня, листопада. І зараз ми не будемо, не дійдемо до Європейського Союзу. Хоча нас дуже туди за вуха тягнуть. Він ще мусить якимось чином зробити так, щоб нам не дали е, фінансової допомоги. А вони от хочуть і дають. Він робить все, щоб не дали, вони дають. Ну просто давайте не забуватися, є прості речі. Ви можете багато вигадувати різних пояснень, а пояснення просте дуже одне. Зеленський воює проти української держави. Все. І тоді все стає дуже добре. Україна не має мати розвитку в Європу, не має мати розвитку в НАТО, не має отримати підтримки. Україна не має перемогти в війні. Так, мова не йде зараз про перемогу Росії, мова йде про мир за території. Тому це не настільки катастрофічно, як могло виглядати двадцять четвертого лютого. Але це катастрофа політична, моральна для України. Це закриття нашого майбутнього. І бачачи з того, як і на Порошенка, і на Орбана реагують наші українчики, це подобається українському населенню, ну ті to back ес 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 ер. До побачення, хлопці, я не хочу в ес ес ер. Наступне. Може, тема вже була, але хотілося б почути про перші масові вбивства українців зеленою владою під час коронавірусу.
Саме так, а як інакше це пояснити? Насправді, це все дуже сильно нагадує історію з перед е, днем російського вторгнення. <clears throat> Просто нагадаю вам, в дев'ятнадцятому році Зеленський стає президентом, починають планомірно обвалювати українську економіку. Оті гончаруки-самокатчики, їхній уряд, все інше, і Маркарова, і всі інші починають обвалювати. Її доводять до стагнації. Ми входимо в двадцятий рік, і в нас повідомлення раптове з Китаю відбувається якась страшна хвороба. Ми бачимо дуже драматичну інформацію. Ми бачимо, що твориться. Оті госпіталі, море померлих людей. Дійсно страшна катастрофа. Ну, можна зрозуміти, Китай настільки відкрита країна для зовнішніх контактів, що ну, неможливо, в принципі, щоб це не поширилося світом. <clears throat> Що робить весь світ? Шукають вакцини, вишукують способи, як з цим боротися, шукають, розбудовують <clears throat> лікарняні ліжка, шукають, чи можна полегшити стан хвороби в людей. Що робить українська влада? Максимально влазить в дорожнє будівництво, але не тільки це. Розуміючи, що зараз підніметься цін, піднімаються вже ціни на медичні маски, на інші захисні костюми, все у всьому світі, що робить Радуцький, всі інші зелені лідери, вони масово вивозять з України все те, що потрібне для захисту. Там були і певні медикаменти, які припускалося, що вони можуть згладити процес. Там була певна апаратура. Головне, що там були всі оці засоби, всі маски, всі костюми, все інше, все медичне відповідне забезпечення, щоб рятувати життя лікарів і далі людей. Коли почали, прийшло до нас, де ви могли знайти маски? Ви пригадуєте, що було? Всі ці маски були, в нас був недоторканий запас в неймовірних кількостях, просто неймовірних. Це все було вивезено масово з України. В той момент весь світ це скуповував, і Україна це продавала. Ну, слухайте, ну це планомірна кампанія знищення українців. Дальше, дальше. Призначає там Іллю Ємця міністром охорони здоров'я, який прямим текстом каже, ну помруть старші люди, а що нам за це боротися? Не треба їх рятувати і все інше, повна знелюденість і все інше. Ніхто не знає, скільки померло українців, більше ста тисяч це точно. Так, це є акт державного геноциду, інакше це не назвеш. Все, слава Україні, ми таки прорвемося.